Чому треба навчитись прощати? В першу чергу треба зрозуміти головну річ. Прощення – це те, що ми робимо для себе, а не для когось. Не для того, хто нас образив, не для тієї людини, яка зробила нам боляче. В першу чергу, те, що ми в собі носимо, той негатив, ці негативні думки, вони складаються, отак тромбуються, і в нас є у кожного, знаєте, такий свій сосуд, який чи чистий і наповнений любов'ю, чи він наповнений образами і такими речами, які ми носимо в світ, коли думаємо, що нас хто, нам хтось щось повинен і тому подібне. І таким чином ми його заповнюємо. Але коли ви починаєте пропрацьовувати образи, як це робиться? Елементарні психологічні техніки, виписування на лист повністю того, що е, всіх слів, всього негативу, хто що вам наніс, так? Беремо одну техніку один раз на одну людину, повністю це все виписуємо, спалюємо цей лист, пишемо е, лист вдячності. Це класна техніка, яку я всім своїм клієнтам рекомендую. Е, є техніки, коли ми закриваємо очі медитаційно і е, просимо прийти до нас маму, тата, чоловіка, брата, всіх, всіх, всіх е, по одному, так, хто, на кого в нас є образи, хто там нас з дитинства ображав чи е, зрадив, наприклад, так. І теж ми виговорюємо цій людині, можна вголос, можна про себе, з поміччю чи провідника, так, чи спеціаліста, як я, чи ви просто самі з собою можете це теж зробити. Чи йдемо, наприклад, в родову практику, якщо там є дійсно про батьків і про <clears throat> ваш рід. От, тому дуже багато технік є, які допомагають звільнитися від цього. І коли ви можете простити, коли ви розумієте, що так, ця людина, вона нанесла мені біль, але ні одна ситуація не буває просто так. Всі ситуації в нашому житті, вони для чогось. Не чому, так, питання, не чому так зі мною, а для чого мені ця ситуація? Для чого, що я повинен, повинна усвідомити, що я повинен зараз взяти який урок, досвід, винести, щоб піти далі і стати кращим, щоб, наприклад, закінчити аб'юз, щоб віднайти свою самоцінність там, де якісь складні відносини і вас могли знецінювати повністю, щоб вийти з сепарації від мами та тата, яка ще у вас якимось чином не відійшла в сорок років. Це теж буває, розумієте? Чи гіперконтроль, тут можна перечислювати безкінечно насамперед. Але треба зрозуміти, що все, що ви робите в своєму житті, повністю кожен крок, це ви робите тільки для себе і своєї особистості. І таким чином ми йдемо в ріст, таким чином наша душа проходить уроки, і ми йдемо в нашу кращу гілку реальності. Що це таке? Ми створюємо своє життя, і ми хочемо, щоб воно було краще, ми створюємо своє самопочуття, і ми не зливаємось і не прокрастинуємо, так, в стані депресії, в стані так, такому, ніби нічого не хочеться, всі пішли геть від мене, там, я тут буду помирати. Ні, <clears throat> ми знімаємо з людей свої очікування, ми знімаємо з них свої образи і кажемо: окей, ти так зробив, це твій вибір, але я обираю по-іншому. Я обираю не страждати, я обираю не носити в собі цей негатив. Я від нього звільняюсь. І коли ви від нього звільняєтесь, у вас є сила, у вас повертається ресурс, величезний ресурс. Це перевірено не тільки моїм досвідом, у мене багато всього в житті було, можете подивитись, я про це, про своє життя розказую в Інстаграмі теж. І <clears throat> мої клієнти, мої любі люди, я не люблю казати слово клієнти, які до мене приходять, ми з ними теж це пропрацьовуємо. І повірте, тільки робота над собою допомагає це звільнити. І потім вони, знаєте, просто в них виростають крила. Вони кажуть, ми розірвали складні там созавісімі, так, відносини, созалежні. Ми зрозуміли, там, я зрозуміла, що я взагалі можу все сама, мені не потрібно чекати від когось чогось, що взагалі я перекладала відповідальність на когось. І е, кожен другий, на жаль, так вважає, що нам хтось щось повинен. Насправді ні. Ні, ніхто нам нічого не повинен. От, особливо діти батькам нічого не повинні, тому що це вибір батьків прийти в цей, привести в цей світ дітей, їх ем, всиновити, вдочерити, народити, так, і взяти під свою опіку. І коли вам людина каже, що <clears throat> ти мені повинен в дорослому віці, то просто посміхніться і скажіть: я можу тобі допомогти з любові до тебе, але я не повинен тобі. Не тому, що ця фраза, знаєте, як наші підлітки люблять, я не просив мене народжувати, а тому, що, ну, просто це був твій вибір. Твій вибір. А в мене є своє життя. І, наприклад, я приношу своїх дітей, приводжу в цей світ, і я вже за них відповідальна, так? Ми відповідаємо тільки за тих, кого ми приручили, і кого ми народили, кого ми взяли під опіку. І е, людина може, наприклад, доглядати своїх батьків, людина може допомагати своїм рідним, людина може е, допомагати, там, не знаю, всім кому завгодно, але з любові, а не з відчуття, що я повинен. Розумієте? Ось в цьому суть. І от я трошки відійшла від теми, але я хочу, щоб ви розуміли. Це все має сенс, десь воно пересікається. І ми дуже багато ображаємось на людей, якщо там не було якоїсь травматики, просто за те, що ми очікували від них іншого. Наприклад, на моєму прикладі, я завжди його розповідаю, Мій такий останній болючий такий був, те, що перевернуло мене, коли ми з чоловіком дванадцять років, двоє синів, і він повертається з нашої війни і каже, що він мене не знає, що він просто закохався в іншу. І цей біль, він так, він мені дуже багато дав, знаєте, такого поштовху встати в те місце, де зараз я є. Тому що до цього я займалася зовсім іншим. Я е, працювала графічним дизайнером і маркетологом. От. І я скажу так, що коли цей біль приходить, і ти розумієш, що так, я можу ображатися на цю людину, тому що він, він мене зрадив, він не виправдав моїх очікувань. Так? Я очікувала, що? Що він буде любити мене до смерті, там, до гробу, це ми ж сім'я, все класно. І коли в такий момент ти розумієш, що ти просто очікував більше від людини, ніж людина може тобі дати, і ти на рівні душі розумієш, що у вас є контракт, у вас є домовленість, що він прийшов і в твої там тридцять плюс сказав: агов, прокидайся, ти ясно бачиш, ти взагалі медіум, я з дитинства бачила е, той світ, просто потім е, я вибрала сім'ю і перестала це бачити. Так, я перестала, просто закрилася і все. А тут, коли війна прийшла, нас пробудили всіх, всіх, хто бачить, ясно бачить, і зараз пробуджують постійно. Бо я працюю на енергополе нашої країни, на, на, на моє місто, там, де я живу, от, щоб захищати його, бо ми, практики, теж багато хто в цьому працює, це наша лепта, можна так сказати, бо ми можемо це робити. І е, мені прям отак струхануло мене і сказала: прокидайся, ти тут нам потрібна. От, ти потрібна своїм світлом, тим, що ти можеш дати людям, тим, що ти можеш допомогти, тим, що ти можеш е, накрити куполом свій дім, свій, свій, своє місто, так, і працювати з іншими. От, і е, це все було для того, щоб я прокинулась. Але суть в тому, в чому суть була? В тому, що я образилась, і моя образа мені заважала. А, моя образа мені заважала побачити істину, розумієте? Mm, так, да. От, і коли я відкрила своє серце і душу і сказала: окей, ти людина, я тебе пробачаю. Я ходила в регрес, я дивилася всі ці історії, які наші минуле життя, бо я сама регресолог. І я, ну, ходила з іншими моїми колегами, які мене ввели.
І я це зрозуміла, що так, в мене є такий контракт, мені на, на, треба його виповнити, але через любов до людини, через те, що я його пробачаю. І знаєте, як мені стало легко? Я вам тут наговорила вже на дев'ять хвилин, але той, хто дослухає, він повинен це почути. І може для когось ви вийдете з точки болю, так, з точки образи, а він мені повинен, в точку росту. І скажете, блін, а взагалі в мене є такі можливості і таланти, а взагалі я колись хотіла вчитись на психологію, чи там, я не знаю, торти пекти, чи поїхати на інший край світа. Розумієте? І у вас є можливості. Це як в людей нас б'ють через важливе для нас, через коханих людей, родичів, батьків, тих, кому, кого ми любимо, так, дітей, через здоров'я, фінанси. І коли у вас такий колапс, ви повинні не шукати, знаєте, вчора я потрапила в TikTok, там відливки воску, таке на потоці, на потоці, воно таке все брудне там. Ну, я просто відчуваючи енергію, розумію, я не проти відливок, я сама користувалась цими послугами, в мене є класні мої колеги, які це класно роблять. Але коли, знаєте, такі прям ці чани стоять і там шух, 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 шух. І кому вони це відливають? Вони людину не бачать навіть, нічого. Ну це просто, знаєте, такий а-ля маркетинг оце. І ти тако думаєш, блін. І, і вона каже, вчора була така, просто секунду попала. Якась жінка каже своє ім'я, ой, в мене там щось не складається в відносинах. І вона, ой, все, у вас тут е, на кладбище вашу хустку закопали туди-сюди. Думаю, боже, думаю, господи. Думаю, що це? Ну, ця людина в це повірить, розумієте? Просто повірить в це і піде е, по е, нижчим е, магам, по цим всім порчам, шморчам, чистити себе і думати, що від цього залежить її щастя. А ні, ні. Залежить щастя від нас самих. Так, є магія, є дійсно вплив, але дивіться, як це працює. Це вже тема для іншої, звісно, для іншої історії, але я тут коротко розкажу. Коли ми на низьких вібраціях, що це таке? Ми в образі, ми в очікуванні чогось, нам всі повинні, ми злі на весь світ, ой, поганий там той, поганий той, там всі не так, всі не такі, а я такий класний, то в нас низька енергія. І на, те, на цей рівень у нас є пробоїни, на цей рівень злітається весь негатив. І якщо люди нам навіть, що таке зглаз, можуть побажати, так, побажати поганого, просто в серцях, отак, знаєте, словом там, чи думкою такою, ах, там вона така. Все, до людини, яка на низькому рівні, на вібрації низькій, притягується, це приліпає. Просто от, от так, от, знаєте, як віруси на слабкий імунітет. Я завжди люблю приводити таку, е, таке порівняння. От наша аура – це як наш імунітет всередині на фізичному рівні. І коли він низький, от навколо нас же багато вірусів літає, до нас злітається це все і липне. А коли ми на високому імунітеті, в нас все класно, ми себе класно почуваємо, десять людей навколо будуть кашляти, а вас це не торкнеться. Тому що ваш імунітет працює, так і аура, коли вона на вібраціях вищих. А це що? Це праця над собою, пробачати, вчитись, йти в свій ріст, перестати від когось щось очікувати, взяти відповідальність за свій кожен крок. Кожен ваш крок – це ваш вибір. Бути з аб'юзером, бути з тим, хто вас лупить, бути, е, жити з е, е, батьками в тридцять п'ять, е, там, народжувати, не народжувати – це ваш вибір. Кожен це ваш вибір. І ви страждаєте не від когось, а від свого вибору. Від вибору, який ви зробили. Але в чому прекрасно? Те, що ви можете все змінити. Кожен може змінити. І коли людина каже, ні, я не можу, у мене такі обставини. Повірте, я бачила людей, які вставали просто з нулів, з мінусів і взлітали, тому що вони брали відповідальність за своє життя. І вони, це все разом. Тут я багато чого розповіла, бо можу про це прям вічність розповідати, але треба зрозуміти, що коли ви пробачаєте, так, повернемось до нашої теми, ваш рівень вібрацій зростає. Ви починаєте відкривати серце, душу, чути себе краще, чути свою інтуїцію, так? І потім ви починаєте просто відноситись до себе гармонійно, відноситись до інших. І ваш простір навколо міняється. І люди, навіть ті, які вас ображали чи ненавиділи чомусь через призму своїх якихось, так, свого е, сприйняття, вони починають до вас нормально відноситись. Я коли починала, я старо починала, і е, мені мама сказала, Боже, навіщо ти в інстаграмі це виклала, тебе ж не зрозуміють. Половина моїх знайомих, родичів прийшли до мене через два-три дні і сказали, слухай, а погадай нам. Бачите? Зараз я вже цим не займаюся. Зараз я хочу казати про духовність, про те, що я маю всередині. Я дуже багато прожила, дуже багато навчань проходжу постійно, постійно, постійно. Я маю вищу освіту філософську, зараз отримую психологічну. І я вам бажаю віднайти себе в цьому світі. А почніть тільки з себе. Почніть тільки з себе.